У Вінницькому академічному обласному театрі ляльок генеральна репетиція вистави «Бабусина пригода» режисера Олександра Свіньїна. Акторка Людмила Дюкарєва гримується до виходу на сцену. У виставі, розповідає, виконує роль бабусі.
Бабуся, як і всі бабусі, гарна, тепла, з любов'ю така жіночка.
За сценарієм її героїня випасала гусенят у лісі, де зустріла ведмедя, а пізніше – лиса. Каже, до цієї ролі готувалася понад 2 місяці, адже у п'єсі традиційну лялькову виставу поєднують із танцями та співами.
Нам потрібно і танцювати, і співати, і дихання тримати, ще й лялькою володіти. Ми все-таки лялькарі, не співаки. Потім ми займались хореографією. Паралельно ще ми займались з режисером над ролями, над характерами, над читкою.
До виходу на сцену готується й актор Сергій Бабельчук. Він грає ведмедя. Каже, його персонаж – нетиповий звір, наділений людськими рисами характеру.
За архетипом він ніби як бабуся приходить і лякається його спочатку, вважає, що він грізний, страшний, як класично всі уявляють. А він такий собі добряк, хороший, сім'янин, у нього ведмедята є. Зустрічає бабусю і, як справжній джентльмен, приходить їй на допомогу.
Виставу «Бабусина пригода» поставили на основі казки українського письменника Олександра Олеся, розповідає режисер Олександр Свіньїн.
Основний герой – це, звичайно, бабуся, ведмідь, песик, вірний бабусин, і лис, хитрий лис, який хоче вкрасти каченя. Ми знайомимо нашого маленького глядача вже з українською культурою, пісенною культурою, танцювальною культурою і з віршами Олександра Олеся.
Суспільному розповідає, ідея поставити на сцені театру саме цю казку у нього виникла 1,5 року тому. Над постановкою працювали майже 4 місяці. Його завданням було донести, що добро та дружба сильніші за чвари.
Наше ноу-хау, що ми в кожній виставі кажемо, що таке дружба, що таке любов, що таке зрада, що таке вірність, що таке співчуття.
Чим завершилась лісова пригода бабусі, вінничани зможуть дізнатись на прем'єрному показі вистави у суботу, 27 травня. Вартість квитка 100 гривень, каже Олександр Свіньїн. Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.